Вітаю! Сьогодні поговоримо на тему, чому люди не досягають своїх цілей в харчуванні. Та? Коли вони змінюють стиль життя або переходять на якесь здорове харчування, чи сідають на якусь дієту, та? Відповідно, які перешкоди стоять на цьому шляху. Зазвичай, власне, досягнення цілей можуть бути перешкоди на трьох етапах. Це на етапі старту, на етапі продовження і, відповідно, на кінцевому етапі. Та? На етапі старту в чому полягають проблеми? Полягають в тому, що людина некоректно виставляє свою ціль. Та? Тобто, відповідно, вона не слідує істинній цілі. Зазвичай це зміна ваги та або перехід на здорове харчування. Тобто вона, наприклад, переходить на здорове харчування, тому що це модно, але вона не розуміє цінності, власне, для себе, тобто вона не шукає власну цінність. Наприклад, там, хочу перейти на здорове харчування, щоб було менше видно зморшки, та? Тобто, щоб я довше виглядала молодшою, тому що мені подобається, що я виглядаю там молодше, ніж всі мої там одногрупниці або однолітки. І це вже буде істинна ціль і мотивація цієї людини не тому, що це модно, не тому, що всі кажуть, що треба би було, а тому, що я відчуваю, що я хочу дати фори та, відповідно, своїм однокласникам чи одногрупникам. Тобто важливо, щоб це була істинна цінність для цієї людини. Вона не завжди може бути така соціально прийнятна, вона не завжди буває зручною, та, тому що, знову ж таки, теж хочу, там, якщо для жінки часто таке буває, там, хочу підтягнути, там, щоб підтягнулися якісь сіднички, хочу там якусь більш виражену форму тіла. Для чого? Для того, щоб бути здоровою. І я не завжди вірю в таку відповідь. Мене звати Marta Chorna, я нутриціолог, біохімік, консультант когнітивно-поведінкової терапії і займаюся, власне, веденням клієнтів з емоційним переїданням і загалом корекцією раціону та, по різних запитах. Продовжу. Я не завжди вірю в відповідь «хочу для здоров'я». Я вірю в неї тоді, коли людина справді, наприклад, вона має якесь складне захворювання, або в неї це онкопацієнт, таке теж дуже часто буває. Тоді це справді істинна цінність. Або жінка, яка, наприклад, хоче завагітніти, та, і в неї вже, наприклад, там теж було декілька спроб, і вони були невдалі. Тоді справді там питання здоров'я, воно виходить так на дуже високу ступінь. Ну, якщо це просто тому, що так прийнято говорити, це не є цінність, і зазвичай така ціль не буде довго утримувати людину, і вона не буде довго слідувати, власне, поставленій меті. Тому дуже важливо знайти істинну цю глибоку цінність для тебе. Наприклад, там, хочу покоригувати вагу, тому що я краще себе почуваю, відповідно, як жінка, як особистість, я більш проявлена, я не соромлюся одягати одяг, я не соромлюся виступати на сцені, коли я в тій вазі, в якій мені на максимально коректно. Та? Тобто треба шукати глибше, завжди шукати цінність того кроку, який ви будете робити надалі. Наступні перешкоди виникають вже в процесі. Дуже часто люди починають, стартують, запалені на енергії інших людей, це зазвичай там на енергії тренера, на енергії дієтолога, але в процесі вони відвалюються. Що відбувається в процесі? Та безумовно, в будь-якому випадку, якщо цінність поставлена, зазвичай людина не відвалюється. Но якщо в процесі відвалюється людина, що ще буває на цьому етапі? Бувають моменти внутрішнього самосаботажу. Та? От людина почала, в неї все добре, супер, іде, і відповідно людина вирішує, що надто добре все в неї йде. Та? Якщо є внутрішні якісь там дитячі установки, що мені не вдасться, мені мало що виходить, або там, наприклад, людини є невдалий досвід з попередніх якихось програм, вона буде вважати, що і ця програма, вона погано працює, все не підходить, все нормально, як я і думала, мені не вдасться. Тобто не вдасться, бо програма непогано працює, або не вдасться, бо я ніколи не досягаю успіху, я, в принципі, невдаха, тому, в принципі, все зрозуміло, і так було з самого початку, мені не вдасться. Тобто це не завжди так, тобто треба в цьому місці згадувати і про позитивний досвід, який був у вашому житті, і про успіхи, яких ви досягали, і, відповідно, також перебудовувати оцю модель позитивну, перекладати і на модель, власне, роботи з тілом. Другий момент буває, коли в людини нереалістичні очікування, тому що цілі ми ставимо <laughs> традиційно за старим способом по смарту, тобто вони мають бути реалістичні. Якщо людина поставила собі ціль, що вона там за місяць схудне на 10 кілограм, там, не знаю, там відростить довге волосся і так далі, це ціль нереалістична. Так? Коректно, якщо вважається нормою, якщо людина втрачає там 3-5 кілограм в місяць, це нормально для ферментних систем, вони встигають перелаштуватись для гормональних систем. Треба врахувати, що чим більше людини була вага на старті, тим більшу кількість кілограм вона швидше всього і буде скидати. Нормально може бути таке, що людина скидає і 6-7 кілограм за місяць, це абсолютно окей, але знову ж таки, це якщо в людини overweight, тобто відповідно вага переважно там 100 і більше кілограм, тоді вона буде і втрачати більше. Якщо в людини там індекс маси тіла десь там в районі до 25, швидше всього вона буде втрачати там відповідно 2-4 кілограми. Якщо <laughs> індекс маси тіла взагалі там 22, і це йде тонка корекція ваги, це може бути і 1, і 1,5 кілограми в місяць, і це буде дуже добрий результат. Треба рахувати відсоткове співвідношення ваги, яке втрачає людина, а не кількість кілограмів, і важливо враховувати ще об'єми, які сходять. Тому в будь-якому випадку очікування мають бути реалістичні, тому що якщо людина поставила собі ціль, що вона схудне там на 10 кілограм, і вона от пройшло 2 тижні, вона бачить місяця, що вона схудла на 1,5 кілограми, і людина розчаровується, вона думає, все, Ця харчова програма не працює, ця дієта мені не підходить, не буду я більше нічого робити. Та? І, відповідно, вона <laughs> досягнула насправді успіху, але вона зривається на півшляху. Цей момент треба теж враховувати. Третій момент буває, коли людина хоче спробувати тільки для того, щоб переконатися, що вона зможе. От всі говорять про це здорове харчування, всі говорять, що це дуже, дуже складно. От і я спробую, що це настільки складно. Людина пробує, їй все вдається, перший, другий тиждень вона думає, це легко, я це робити не буду, я сама собі доказала, що я, в принципі, можу, але зараз мені не так потрібно. І це справді так, тобто в людини немає глибокої цінності в цій корекції або в зміні харчової поведінки, вона просто хотіла спробувати, чи вона зможе. Вона змогла, вона заспокоїлась, ціль, в принципі, досягнута. Які перешкоди бувають на третьому етапі? Коли людина вже доходить до цілі, от вона бачить, що в принципі все їй вдається, вага коригується. Що тут може виникати? Може виникати страх. Страх в кількох аспектах. По-перше, страх – це що я буду робити, якщо в мене закриється питання ваги, якщо людина там коригувала вагу, наприклад, останні 5 років, вона пробувала різні дієти. По-перше, вона мала увагу від оточуючих, та які весь час її підтримували, допомагали, казали, ну давай, в тебе точно цього разу вийде. А тут вона спробувала коригувати вагу, в неї все вийшло. І що ж тепер? Це ж все, історія закінчилася, вже тепер треба просто її підтримувати, починається рутина, немає оцих підйомів адреналіну, ендорфінів, оцих, що пробую цю дієту, пробую цю, ні. Далі починається звичайна рутина, починається дисципліна, цю вагу потрібно підтримувати. Та? Тобто, відповідно, спосіб життя теж має бути відповідний. І для людини це може бути дещо нудно, їй не хочеться, їй хочеться оцих американських емоційних гірок. Другий момент, що людина може мати вторинною вигодою цю корекцію ваги. Чому? Чому так відбувається? Та тому що щось є в житті, якась важлива проблема, яку, в принципі, якою треба зайнятися, можливо, щось не влаштовує на стосунках, можливо, щось не влаштовує на роботі, та? Але людина не хоче займатися цією проблемою, або вона не має ресурсу, який, здається, займається тою проблемою, тому вона займається вагою. Та? І коли оця проблема з вагою або питання з вагою, воно зникне, відповідно, прийдеться займатися реально тим питанням, яке стоїть за тою вагою. Тобто вага – це просто вторинна вигода. Таке теж абсолютно спокійно буває. Третій момент – це якщо людина боїться, що вона от прийде в форму і стане помітною.
Таке дуже часто буває в практиці, в мене часто звертаються жінки, і один з страхів корекції ваги – це я стану надто сексуальною, я стану надто привабливою, чоловіки почнуть звертати на мене увагу. Та таке справді людина стає більш помітною, особливо якщо зміни там, тобто великі, або ще людина додатково займається спортом і, відповідно, в неї там підтягується тіло, вона справді стає більш помітною для протилежної статі, і вона стає загалом помітнішою. Та? Тобто в мене є там недавній такий практичний кейс, худ чоловік моєї рідної сестри, він схуд на 20 кіло, і він худ весняний період, зима-весна. І коли він ходив на роботу, він водій, і, відповідно, в офіс періодично заїжджав, там якісь документи забрати, ще щось, і завжди в куртці великій, якось там. Та? Тобто це не було помітно, що він втрачав вагу, але ось потепліло, там <laughs> почалося літо, і він приїхав якось на роботу там, в білій футболці, відповідно, там вже без верхнього одягу і без перебільшень. Коли він приїхав машиною на склад, вийшов весь офіс просто подивитися на нього, тому що оцих 20 кіло це було дуже помітно, і всі були в шоці і в захваті. Вони такі: як ти це зробив? Вау! Тобто ти так змінився. І, відповідно, він <laughs> справді став центром уваги. І людям, яким дискомфортно в цьому центрі уваги, їм буде так не по собі, насправді, то в ньому появлятися, тому що вони стануть більш помітні. І до цього треба бути готовим, можливо, робити поступові кроки та говорити людям, що я коригую вагу, все нормально, мені це дуже потрібно, або я цього дуже хочу, і там прошу від вас підтримки і так далі. Тобто така розмова, ну, відкритість, вона допомагає проявити свою вразливість, але не, щоб цю вразливість, власне, не спаклюжили, скажімо так, грубо інші люди. Та? Тобто, відповідно, якщо людина виходить з цим до світу, світ зазвичай приймається дуже привітно, та? Але якщо це робиться чисто сердечно. Ось, тому отакі короткі, звичайно, я не включила всі моменти, але це основні, з якими я стикаюся в практиці, де люди дають збій. Якщо у вас були такі моменти, поділіться, будь ласка, з цим в коментарях або розкажіть про ваш досвід. Він мені дуже цінний, він мене збагачує як спеціаліста, і я наступного разу зможу допомогти комусь, хто буде схожою на вашу проблему. А зараз дуже дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.